Доброго дня, шановні українці! З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми піднімаємо питання знову по місту Сокиряни Чернівецької області. Тут люди шукають з псами. Ви думаєте, облава? Шукаємо диверсантів, злочинців, кримінальників? Та ні. Жителі міста Сокиряни шукають з псами своїх народних депутатів, яких обрали в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Голова нашої громади Василь Васильович Козак тоді обіцяв, що депутати будуть працювати двадцять чотири на сім. Останню сорочку будуть знімати для людей, будуть серед нас жити буквально. На превеликий жаль, пройшло вже три роки, а ми навіть не знаємо своїх депутатів. Навіть в обличчя, навіть прізвищ, взагалі. Ми лише їх бачимо на сайті Сокирянської міськради, коли вони слухняно піднімають руцю, дивляться ласкавими очима на господаря нашого міста і кажуть «одобрямс». Все. Шукають з псами. Це історичний вислів. Тут і історія, я ж історик. На північній Бессарабії здавна, коли казали, коли шукали людину, яка є, яку знають, якої треба, а її не можна ніяк знайти, казали, треба шукати з псами. Такий старий, давній, прадавній північно-бессарабський вислів. От зараз люди з мікрорайону Старий План, станції Сокиряни, з Балка Флока шукають своїх депутатів, дзвонять, обривають телефони міської ради, а їх ніяк нема. Про те, щоб відзвітувати за три роки свою, про свою роботу, про те, щоб пройтись по вулицях, поговорити з людьми, теж мови начебто ніякої нема. Демократія, демос, влада народу. З старих Афін, перша демократична держава світу. Демократію в Сокирянах навіть і не пахне. Депутати, на превеликий жаль, не є у нас в місті слугами народу, не обслуговують, не захищають інтереси простих жителів міста Сокиряни. А є, на превеликий жаль, просто прислугою, ож вибачте мені за слово, місцевої влади. Знімаю сюжет, ставлю питання, яка буде реакція, що вийде з цього сюжету, покаже час. До нових зустрічей!